Чи варто платити 3000 гривень для того, щоб піднятися на Драгобрат? Ми заплатили, щоб перевірити і розказати вам всю правду.
Так от, хто не знав, далеко не всі машини мають можливість виїхати аж на самий верх. Місцями дуже великі схили та дуже погана дорога, тому дійсно краще не ризикувати.
Ми
Свою машину залишили в якомусь селі і сіли до дядька, який має хорошу машину, яка може нас підняти. І така послуга в одну сторону коштує 1500 гривень. Відповідно, якщо назад ви не хочете йти 10 кілометрів пішки, то потрібно заплатити теж.
теж.
Далі дядько нас тут залишив, сказав, можете погуляти собі 2-3 години, я вас почекаю. Ми, звісно ж, хотіли піднятися аж на самий верх, тому що скористалися підйомником, який, здається, коштує біля 200 гривень.
Каю.
Поки піднімаєшся наверх, краєвиди просто неймовірні.
Гривень.
До речі, по дорозі можна зустріти людей, які збирають чорниці. Наверх ми піднімалися близько 20 хвилин, а так як я обожнюю висоту, то для мене це взагалі був балдеж. До речі, можливо, ви не знали, але Драгобрат – один з найпопулярніших гірськолижних курортів України.
Душ. Я.
Я, на жаль, ще тут не каталася, але кажуть, що тут набагато дешевше, ніж в Буковелі.
Ну,
Але тут набагато менше горок і не роблять штучний сніг. На самому верху, до речі, є заклад, де можна поїсти борща з дерунами і вайбово попити кави.
не.
Назад, до речі, була якась дуже велика черга на підйомник, тому ми вирішили спускатися пішки і перекусили чорницею. Як ви бачите, на Драгобраті дійсно відкриваються неймовірні краєвиди, тут дуже сильно гарно.
Як
Тому мені здається, що хоча б один раз сюди точно варто приїхати.
тому пишіть.
Пишіть, хто з вас був на Драгобраті, чи сподобалось вам, а я, як завжди, всім дуже сильно подякувала за перегляд і всім цям!